Безпритульного собаку із підозрою на сказ усипили в одному із під'їздів будинку номер 22 на площі Соборній. Мешканці помітили тварину на першому поверсі, повернувшись з роботи. Вона агресивно себе поводила і не впускала людей всередину, чим паралізувала під'їзд майже на 3 години.
Я увидела собаку в 5 часов. Пришла с работы. Во дворе гуляла моя бабушка, 85 лет ей, внучка 8 лет. Никто не мог попасть в подъезд домой. Вот, потому что эта собака была в 4 часа уже у нас в подъезде, так говорили. Вот. Собака вела себя очень агрессивно, но когда я ее увидела, она лежала в углу, у нее были судороги и шла пена изо рта.
Перелякані мешканці почали телефонувати в усі відомі служби та установи. Про випадок, говорять, одразу повідомили у міську інформаційну службу 205. Телефон державної ветеринарної лікарні не відповідав. Вочевидь, там вже закінчився робочий день. Відгукнулися лише ветцентри «Айболит» і наряд міліції. Вони й усипили собаку.
Виходу іначе, ніж усипити тварину, не було. Провели петльову фіксацію тварини. Працівники ППС допомогли в цьому. Крепкі хлопці, молодці. Провели фіксацію, вкололи діючу речовину, ліки. Тварина заснула, все.
Труп собаки буде направлено на лабораторне дослідження до міста Житомира. Там встановлять, чи хворіла тварина на сказ, чи її отруїли. Забирати тіло пса довелося ветлікарю самотужки.